Святим. Звернули увагу? Бог покликав Авраама, Бог покликав свій народ, а Бог тепер покликав вас. Поздоровляю, ви святі. Перша фаза святості. Покликаний. Дозвольте, я стану на першій цій ступені. Да? Отут перша фаза. Ми покликані. Вам казали вдома, куди ти до штундів пішов? Та ти що, здурів, віру покинув батьківську? Казали вам? Вам казали, мені не казали, бо я вродився тато віруючий і мама віруюча. І я вже вродився у віруючий. А вам казали, сміялися, може, і коло візка крутили. Що ти наробив? Твій дідо не такий був, баба твоя не була, ти ганьбу нам наробив. Вони думали, що ви пішли до якоїсь секти. Вони думали, що ви зрадили віру. Шановні мої, перший етап святості. Я буду говорити по три фази святості. Перша фаза святості, коринтяни покликані. Ви почули проповідь Євангелії і ви послухались і прийшли до Ісуса. Таке було чи не було? Хто з вас покаявся і прийшов до Ісуса? Підніміть руку. Бо якщо немає, то я йду додому. Є, дяка Богу, можна продовжати. Вас відокремив не Єремій, не Паночко, не церква. Ви повірили в Ісуса. І віра в Ісуса вас відокремила. І Бог вас відокремив для себе. Запам'ятали? Відокремив від світа. Відділив нас. Коли майстри в Єрусалимі мали доручення або таке завдання від Мойсея зробити посудинки. Вони брали метал, мідь, срібло, золото і інші речі, і робили посудинки, чаші, різні причандаля до храмового служіння. Вони там і клепали, і кували, і гнули, і виробляли. Ну, знаєте, скільки труда, щоб зробити якусь річ з, з металу. Але коли взяли оці посудинки і їх відділили спеціально для служіння в храмі, ті звичайні железяки, ті звичайні золоті посудинки стали святими. А ви думали, святий той, що йде, а ззаді такий от коло над головою світиться, правда? Відділена, і та посудинка вже була призначена тільки для вжитку в храмі. Чому, коли Валтасар дерзнув, або, по-нашому, обнаглів і взяв, маючи посудин царських отак, він взяв посудини, які вони забрали, ограбували храм, і взяв і рішив насміяти, пив із них. Так написано є. Як тільки він торкнувся тих чаш, І став їх вживати, а вони вже святі, вони відокремлені для служби у храмі, а не для пиття вина. Моментально появилася на стіні рука і написала: «Мене, мене, текел упарсин. Ти зважений на вазі і знайдений дуже легко. Твоє царство розділене, тому царство прийшло кінець». Приблизно я так дослівно не передаю. Тобто він торкнувся святого, і Бог зробив вирок. Написано, хто торкається вас, торкається зіниці ока мого. Ніхто не останеться безнаказаний, хто робить прикрість віруючим людям. Ніхто не останеться ненаказаним, хто робить прикрість віруючим людям. Підстава біблійна. Христос сказав, моліться за ваших ворогів. Навіщо? Щоб їх не постигла кара. І так ми з вами відокремили покликані святі. Передо мною сидить повно святих людей. Ви раді, що ви святі чи не дуже? Ви святі не по ділах, ви святі ще не по поступках. Ви зробили перший крок, ви відокремились від світа. Можливо, хтось із наших братів-мужчин любив пиячити, сьогодні вже нормально. Хтось любив папіроса носити, аж кишені попритирав, як йшов, то як за вензарнею було чути, повикидав, правда? Матюкалися, напевно, так, що як, як з каналізації йшло. Перестали. Відокремив нас Бог для себе. Відокремив від тої системи світа. Оце є перший етап святості. Тому не думайте, це заслуги Ісуса. Через віру в Ісуса ти і я отримав статус святого. Скажи слава Богу. Не будьте нахмурені надуті, а скажіть слава Ісусу, що ти мене, грішника вчорашнього, Він дав тобі статус святого. Я найду вам повно місць, які свідчать, що це правильна істина. Бо всі, хто прийняли Його, стали Його дітьми. Так? Хіба може дитина, народжена від Бога, бути не святою? Розумієте, в чому суть? Бо всі ви сини Божі через віру в Ісуса Христа, говориться про святе. Святе начало. Але відокремившись від світу, народившися звише, ми маємо перейти в другу фазу святості. Не вищу якусь, а святість має другу фазу. Піднімаємося сюди, щоб я вас бачив. Друга фаза святості заключається, щоб ми святі навчилися святої поведінки. Тому відкрийте, будь ласка, лист апостола Петра, як слухняні, Не застосовуйтесь до попередніх пожадливостей вашого невідання, тобто коли ви не знали, але за святим, що вас покликав, будьте і самі святі, у чому там далі написано? У вашому поводженні. Ми читаємо слово «святий», а за поводження ніколи вже уваги не звертаємо. І в тому наша помилка і наше недорозуміння. Святі в чому? У всім вашім поводженні. Бо написано: будьте святі, я бо святий. І так друга ступінь, друга фаза святості заключається навчитися, бо ми вчора тільки що вилізли з болота. Ми тільки вчора вийшли, як євреї з Єгипту. Ще синяки не загоялися, але вже вибрані, але вже Божий народ. Бог каже, це мій народ до фараона. Казав, ви є Божий народ, ви є покликані, але ще багато не знаємо. Бо вчора тільки перестали красти, вибачте за слово. Тільки вчора перестав матюкатися, прийшов зібрання. Першу клясу поступив. То другий, друга фаза святості – навчитися святої поведінки. І багато із нас в тому хромають. А щоб навчитися святої поведінки, нам треба дивитися в Слово. А там навчено дуже багато прикладів. Я можу знайти вам чимало місць, особливо багато є місць в листі до Ефесян. Будь ласка, відкриємо Ефесянам чотири, один. Що написано? До віруючих людей, святих, покликаних, як ми. Отож, благаю вас я, в'язень, Господі, щоби ви, що там написано? Поводилися, як? Гідно покликання, що до нього покликано вас. Тобто навчимося, ми народилися в царській сім'ї, нам треба навчитися царської поведінки. А це не просто, а це вже труд над собою. Не приобретення святості, но укріплення в святості. Навчитися святої поведінки. Дитина маленька, вона вже людина чи не людина? Но з неї ще толку мало. І я, брати, не міг говорити до вас як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. А чого ж те Павло їх називав святими в першому розділі? Вони не піднялися на той ступінь. Вони не навчилися поступати свято. А що це значить поступати? Друга, поступати або фаза приєднатися. Святість має дві сторони. Відокремився від світа, приєднайся до Бога.
Можна вийти зі світа і до Бога не приєднатися. Покаятися, увірувати, і ми думаємо на тому конець. Вже давай йому диплом про вищу освіту. Ти що на перший клас поступив? Ти вже хочеш мати. Зачекай. Ти вчишся, ти поступив до Божої школи. Ти народився в царській сім'ї, но ми ще дітваки. А нам треба рости. Тому Петро пише, як, у, як новонароджені немовлята. Так написано є. Що він там написав? Полюбіть що? Чисте або щире словесне молоко навіщо? Щоб вам вирости на спасіння. І так, друга фаза. Ми в першій фазі відійшли від світа. Друга фаза – приєднатися, приєднання до Бога. Бо до кого з ким поберешся, від того наберешся. І на цім етапі багато віруючих людей не піднімаються, вони тут стоять. І вони завжди, як діти. Не зачепив, вже плаче. Ще не встиг щось сказати, воно вже образилося. Та й так то діти. Характер дитячий. Хоч ми можемо мати сімдесят два роки. По тілу старе, внутрі дітвак. Образливе, гнівливе, сварливе. Не зачепив, вже бризгає. Але святий, що зробиш? Відокремлений від світа. І тому дуже важливий момент, я вас прошу. Святість не заробляється. Святість подарована нам. Написано, захотів, породив нас словом благодаті, щоб ми були якимось початком Його творива. Народив нас. Тепер Він нас виховує. Хоче, щоб ми до Нього приєдналися і взнали, який Він добрий. Взнали, який Він премудрий. Взнали, який Він ніжний, який Він ласкавий, який Він благомилосердний, щоб ми Його пізнали. Євреї завжди зупинилися на тому етапі. О, ми вибраний народ, обрізаний, у нас храм, у нас священники і так далі, і так, і, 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 і. Дітваками лишилися. А Бог так і хотів до себе. І коли ми з вами вчимося поведінки, шукаємо Божого лиця, ми духовно ростемо. І Павло побачив в Ефесянах святих і добрих людях. Він їм каже, я вас благаю як в'язень, поводьтеся гідно покликання. Ти не можеш, сестричко і брате, поводитися, як ти поводився в світі. Тебе зачепили, а ти дав здачу. Тепер вже не так.
Тебе образили, ти в ответ, вже нельзя так, не можна. Ми вчимося поведінки. Другий етап – це вчитися святого ходження. Ефесянам п'ять два. Що написано? Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, Божі діти, святі діти, і поводьтеся як? Поводьтеся в любові. Урок любві один із найтяжчих, як для мене колись була алгебра в школі. Я всі предмети любив, ну алгебра мене тіпало, ті ікси мене не дійшло мені. А гуманітарні науки щолкав, як горішки. І от питання, або ж поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас. Ми вчимося поводитися в любові. Уступися, коли треба. Як тебе образили, прости. Як тебе хтось просить помочі, поможи. Просять благослови, благослови. Ми вчимося жити в любові, поводитися в любові. Ще не кінець. Відкрийте ще одне місце. п'ять вісім. Ви були колись темрявою, тобто невіруючі, тепер ви вже віруючі, світло в Господі, святі люди, поводьтеся як? Угу. Вже маєте третій факт, четвертий, йдемо далі. П'ятнадцятий вірш, п'ять п'ятнадцять. Отож уважайте, добавлю собі з вашого дозволу, віруючі в Івано-Франківську. Отож уважайте, щоби що робити? Поводитися як? Обережно, не так, о, я віруючий, мені wszystko jedno. Но-но. Оце наука, святих навчити. Поводьтеся як обережно, не як немудрі, але як мудрі. Павло каже їм, сьогодні нам нагадує, чотири сімнадцять Ефесянам. Отже, говорю я це, свідкую в Господі, щоб ви більше що? Не поводилися, як хто? Як поводяться погані в марноті свого розуму, вони запоморочені, відчужені від Божого життя, в них стверділі сердець, вони отупіли, віддалися розпусті і так далі. Але ви не так пізнали Христа. Тобто ви є святі люди, ви маєте навчитися не так, як світ живе. Всі біжуть, і віруючі біжуть. Куди?